Всім привіт, з вами Limbria і ось нова серія Острову. В минулих частинах ми з вами побудували ось цю гарнесеньку церкву. У нас з'явився цирульник із сім'єю, ми побудували корчму і навіть налагодили виробництво горілки, тож наші містяни можуть розважатися і відпочивати. І для діток у нас є початкова школа, у нас активно вони тут навчаються, тож це дуже добре. Але нам потрібно тепер розширюватися. У нас зараз 248 мешканців, треба, щоб було набагато більше. Нам потрібно збільшувати виробництво у нас, щоб ми могли більше торгувати з іншими містами. Але один з головних моментів для мене зараз – це збільшити запас цегли і вапна. Вапно ми будемо закупляти в інших містах, і треба накопичити взагалі ресурс для того, щоб ми могли одразу виділити ці всі ресурси на будівництво кам'янок. Тому що дивіться, скільки ресурсів нам потрібно. Я хочу побудувати одразу трьохповерхівки. Почати з них. Можливо, потім колись я побудую ще двоповерхівки, але чомусь я хочу одразу будувати трьошки. Ну, точніше, не трьошки, а трьохповерхівки. Подивимося. І для них потрібно, ну, доволі багато. Нам потрібна деревина. І я просто хочу, чому, щоб у нас було більше ресурсів, для того, щоб вони спершу привезли всі ресурси на одну кам'янку, вони почали будуватися, а в цей час тачкарі почали возити ресурси на іншу кам'янку, щоб там одразу вже накопичилася певна кількість, і у нас будівництво йшло трошечки швидше. І так само третє, щоб було. Я не знаю, от поки що я хочу три. Але є ще один момент, який дуже важливий. Тобто в цих кам'янках у нас будуть жити сім'ї. І нам потрібно забезпечити їх, звісно, що їжею. А от з їжею у нас трошечки виникла проблемочка. Ми в одному з відео налаштовували, все було нормально, але у нас кількість людей збільшилася, і проблема в тому, що трошечки не вистачає нам городини, тобто свіжих овочів. Вони швидесенько скуповуються, тому що дуже багато людей в звичайних хатках живе. І я навіть тут ще не добудувала. Я взагалі хотіла тут добудувати, але, можливо, я зроблю тут якісь виробництва, щоб у нас оці люди в цьому райончику могли швидесенько на роботу ходити. Я дуже сподіваюся, що от саме з цього райончику будуть сюди ходити, щоб їх шлях до роботи був швиденьким. Але, можливо, ми трошечки там пограємося, будемо звільняти і шукати, щоб у нас от саме ці люди приїхали. І, як ви бачите, у мене вже продається і гречка, горох, от будуть приносити, тому що різноманіття, звісно, не вистачає, але у них просто-напросто їжі не вистачає, от у когось ще абрикоси. Навіть фруктів у нас вже трошечки малувато. Мої <laughs> абрикоси які ростуть в яблуневому саду, але то таке. І нам треба збільшити, щоб у нас вирощували більше овочей, саме наші люди. Це наш запас, це те, що ми будемо продавати на ринку. Тому нам потрібно більше хаток з обійстям. І якщо нам вже зараз це потрібно, а з кам'янками буде ще більше потрібно, тому що все ж таки я хотіла, щоб ми ту ж саму гречку та сушену рибу, ми її в більшості продавали саме на експорт в інші міста. А чого, до речі, мені здається, у мене трошечки тут забагалося, <laughs> тому що оці 150 рибин, вони все їдуть і їдуть, чи воно просто цифра залагала, тут я не знаю навіть. І ніяк не доїдемо кудись. Судячи з усього, що у нас в черзі стоїть, а я до цього раніше ставила, це реально баг. Це трошечки напрягає насправді, тому що воно ж показує, що риба псується, і я починаю переживати. Друге, я не знаю, чи цю рибу вони все ж таки привезли і її скупили, чи вона зіпсувалася, як це зрозуміти. От шкода, що не можна якось це анулювати, щоб воно мені нормально показувало. Так от, взагалі я казала за їжу на експорт, і я подумала про те, що, мабуть, я ось таку типу їжу, яка не псується, буду продавати двічі на рік, мабуть. Один раз восени, коли у нас закуповують багато овочей у наших містян, якраз скоро ми це можемо зробити, і у них є якраз їжа, тому частину їжі оцієї сушеної риби та гречки, можливо, там тисячу-дві, я буду продавати в інші міста, щоб заробити. І другий раз буде навесні, але ми будемо дивитися по ситуації, що у нас відбувається з запасами. Якщо запаси дозволяють, ми теж будемо продавати. Нам потрібно зараз дуже, щоб у нас було багато людей. Взагалі, насправді, от навіть зараз, дивіться, я хочу збільшити торгівлю, але у нас майже 13 тисяч. Це колосальні гроші. От серйозно, я коли тренувалася на іншій мапі, я такої суми не знаю, я дуже пізно її досягла, тому що у мене не було стільки виробництв. Я одразу не будувала деякі виробництва, які саме сфокусовані на експорт. В більшості трошечки там щось місцевим продається, те, що необхідно, все інше, взагалі все на експорт. Тут от у нас реально гроші дозволяють нам багато чого робити. Це дуже добре. Нам потрібно все одно збільшувати виробництво. І я думаю, що ми ось цей райончик з вами маємо збільшити, тому що вони такі трошечки на відстані від цих. У нас тут плюс-мінус якось таке налагоджено ще. Ми зробимо потім зони відпочинку, бо я все ж таки планувала, але ніяк не дійшла. А ось цей райончик, він такий, ну, трошечки, знаєте, подалі, ще тут кладовище. Нам потрібно побільше людей, тому що ми будемо будувати хатки, я вже деякі поставила. Ми зробимо також тут декілька виробництв для того, щоб у нас ось ці люди, сусіди, йшли поблизу працювати. Я сподіваюся, що будуть йти вони, тому що я хотіла, щоб в гуральні працювали місцеві, а по ітогу у мене працюють люди, які подалі трошечки живуть, їм не вистачає робот поблизу. Тому я думаю, що ось тут потім ще з'являться деякі місця роботи, щоб вони, я, можливо, їх потім звідси звільню, а на нових місцях відкрию вакансії, щоб вони сюди перейшли. Подивимося. Взагалі було б непогано, щоб не розсіювати увагу на будівництво, бо я на іншій мапі, наприклад, там почала будувати в одному куточку, потім я захотіла на інший берег перейти. А для того, щоб перейти нормально на інший берег, там треба ринок і купу всього. Бажано це, мабуть, робити трошечки плавно, потрошечку розширювати від того місця, де воно є. Тому що, наприклад, так у нас будуть з'являтися ринки. Ось отут у нас дві яточки є, і ось цим, в принципі, вистачає. А потім з'являться оці, то ринок їм потрібен вже місцевий, вони не дотягують. Тому я думаю, що ринок у нас буде тут місцевий для оцього райончику. Можливо, потім, коли ми дойдемо аж сюди, тут буде інший ринок, але це вже згодом. Тож давайте спершу займемося все ж таки будівництвом хаток. Так, я таки вирішила будувати спершу тут лісопильню, тому що нам потрібно сюди пальне, як мінімум, і, можливо, ще сюди в'ятку нехай буде, тому що там з іншої сторони у нас дрова на той ринок йдуть, також на вугілля, тому що для цегли нам потрібно вугілля. У нас всього трошечки цегли накопилося. Це у нас є тепер двох працівників поки що. І я хочу, можливо, зараз тут трошечки нам рубають дерева. І я хочу зробити заліснення, тому що ось тут потім закінчиться оцей ліс, і нам потрібно, щоб вони десь рубали дерева. Або, можливо, я сюди. Я такі малесенькі зроблю якісь. І ми краще ще одне потім поряд побудуємо, коли ці трошечки підростуть, щоб вони, ну так сказати, замінювалися. Так, і дивіться, я вже трошечки тут набудувалась. Я збудувала декілька хаток, вони були зарезервовані. Перш ніж заселитися до людей, я добудувала декілька місць роботи. Я поставила вже дві ятки сюди. Одна працює, інша згодом буде працювати. Я хочу ще одну криницю, тому що якщо тут буде більше людей, то ну, нехай буде краще більше. Поки що прям сильної біди з питною водою немає, але на майбутнє. Нехай зараз буде. Одразу тут буде комора, де вони вже почали нам скупляти якраз таки їжу. Вона буде як на цьому риночку маленькому продаватися, так згодом буде перенаправлятися от сюди, коли закінчаться інші запаси у людей. Непогано сюди вписався курник, тому що, в принципі, кури – це доволі вигідно. Отут я планую потім згодом ще почати продавати курятину, і я помітила, що я так сюди і не переселила курей. І так як тут було малесеньке місце, я поставила сюди каплицю невеличку, і сюди вписався склад. Так, він поряд з кладовищем, але то таке. І, можливо, тут буде потім ще другий склад. Не знаю, я ще не придумала. Місця тут вистачає, можна навіть було б поставити, не знаю, малесеньке виробництво якесь.
Типу ткальня, але ткальня... Мені подобається, коли ткальня та кравецька робітня поряд, але можна було б поставити, наприклад, чоботарню. Воно теж таке маленьке, подивимося потім. Можливо, дійсно чоботарня, тому що попит на чоботи є, і гірше від цього не буде. Тут буде ще стоянка тачок, щоб вони швидше могли мені перетаскати все. І ось тут ще хатки. І я хочу ще ось тут добудувати декілька хаток з обійстям. Можливо, і тут навіть, я не знаю. Я краще буду ось цю частину, чи збудувати тут виробництво якесь, і потім ось тут хатку біля лісопильні прям, і потім далі піти. Чи якось по-іншому. Треба буде подумати все ж таки. І я вирішила ось тут трошечки теж добудуватися, тому що тут пустувало місце. Я вирішила побудувати олійницю, бо у мене дуже багато соняшнику. Я навирощувала тут достатньо. Треба робити олію, тим більше, що дуже непогано, щоб мені одразу олію на торгівельний причал відносили, бо Панютине, здається, дуже непоганий попит. Якщо в сухопутніх містах, в принципі, я його частенько закриваю, ну, поодинці там, а от в Панютине можна було б продавати, щоб ближче таскали. Шкода, що у мене тут хатка не вмістилася, ну точніше як, вона то вмістилася, але тут нерівна поверхня, тому у мене поки що тут дві звичайні хатки і тут також стоянка тачок, тому що треба, щоб тачки були в різних частинах, щоб різнороби швиденько взяли і йшли, а не витрачали ще купу часу, поки вони туди дойдуть. Не знаю, чи я щось ось тут передумаю. По суті, тут немає чого думати, бо не все може влізти. І я вирішила ось тут також заповнити місце, мабуть, будинком з обійстям, тому що мені потрібна, по-перше, їжа, а по-друге, мені потрібні люди. Бо я отак от набудувала декілька виробництв. Не те, щоб в мене багато людей сюди влаштувалося, але, ну, трошечки є. І я подумала, що я ось тут так само зроблю три хатки. Почнемо з трьох. Для того, щоб люди, по-перше, якщо вони будуть різноробами, то вони швидесенько сюди нам на поля наші виходили. Тому що я помітила, що в мене чогось в серпні дуже мало різноробів стало. До цього такої проблеми не було. Ось тут, до речі, вже нормально, так? Скоро вони дозбирають, мають встигнути. І я подумала, що можливо, ми трошечки ось цю частину, можливо, навіть в наступному відео, ми її по-іншому зробимо. Я думаю, чи просто забудувати трошечки хаток, чи я приберу деякі будівлі або перенесу їх в інше місце. Ці виробництва переїдуть, точніше. Треба буде потім подивитися. І ось тут так само можна використати оце місце. Я раніше от якось думала, що от виробнича зона була, а потім подумала, що нещодавно, до речі, подумала, що можливо треба робити так, щоб повністю отак от спальні такі райони були, а вони розбивалися виробництвами якимось. Так, наприклад, ось тут є поблизу виробництва, тут трошечки виробництва. Для мене прикольно, що воно як такий окремий район, вулиця з домівками, а виробнича зона в окремі. Але якщо ми будемо з чисто економічної точки зору брати, вигідно, щоб вони швидше доходили до свого робочого місця, тому треба розбивати ці всі спальні райони різними виробничими якимись місцями. Тож, на даний момент я думаю, що треба було ось тут теж, наприклад, там ту ж ткальню поставити, можливо, кравецьку робітню. І у мене, оскільки, здається, по 4 людини у мене би працювало, і вони б ходили набагато швидше. Це було б швидше, ніж вони сюди дойдуть, наприклад. Але ця ідея мені прийшла пізніше. Просто почнемо з того, що взагалі спершу я хотіла отробити саме так вулицю з домами, вулицю з будинками, а виробництво окремо. Але зараз я думаю, що наступні будівлі я буду зводити вже з урахуванням того, щоб у мене були хатки. От як, наприклад, ось цей райончик. Я не знаю, як його навіть обізвати. Я його для себе обізвала як гуральний райончик або алкогольний райончик, я не знаю, горіличний район, тому що тут горілка виробляється, це єдине таке, що відрізняється, бо горілки більше ніде немає у мене виробництва. Тож, оцей алкогольний район, у мене тут є і хатинки, і різні виробництва або місця для роботи, і воно буде збільшуватися. І я думаю, що тут інші виробництва так само з'являться. Так само я думала про те, що ось тут у мене згодом буде ще одна човнярня. Точніше, не човнярня, а риболовля. Нехай рибку ловлять. Риба дуже класна тема, насправді. Слухайте, мені так подобається рибу ловити. Її можна і містянам продати, коли там трошки не вистачає. І сушена риба прекрасно йде на експорт. Тож, нехай вони продовжують нам будуватися ось тут, зводити всі будівлі. І ми поглянемо, як буде цей алкогольний район, горілочний район виглядати. Дивіться, я тут розбудувала цей райончик, вже він такий більш заселений, тут багато всього є. У нас тут риночок такий, потім курник, щоб у нас були кури і нам їжа якраз швидесенько. Я побудувала тут дві стоянки тачок, щоб швидше було возити, але помітила одну проблему, не вистачає теслярні. Тож, у мене ще є тепер теслярня ось тут. Вона буде працювати, мабуть, більше, от я сподіваюся, що вона буде працювати від цього шматочку до сюди. Оцей райончик, там ще ми не розбудувалися. Для того, щоб було швидше лагодження. Бо я так розумію, ось ці теслярі, вони спершу мені лагодять те, що тут поблизу, тому що ось тут полагодили ось тачку, тут ще немає, і вони, скоріш за все, будуть в тачкарні зараз робити. Щоб цей процес був швидше. Ось тут так само у нас не працює, ніхто не може взяти тачки. Ось тут є ще шматочок один, і я все ж таки задумуюсь про те, що, можливо, я зроблю тут кравецьку робітню або ткальню. Треба буде подивитися. У мене тканини зараз, а зараз вже не так і багато. А до цього було більше, тому що я переробила, у мене дві кравецькі робітні роблять тепер теплий одяг, а дві просто звичайний, повсякденний. Але подивимося.
Тут у нас лісопильня, я вже засадила ще ось цю ділянку заліснення зробила. І зробила ось тут додатково, тому що я ось це планую прибрати і побудувати тут ще один сад. Один сад тут є, маленька ферма. На цій фермі у мене буде головним чином пшениця та гречка, що збирала. Якраз у мене пшениця піде на горілку і гречка, щоб вони їли. Оберіг. Тут я побудувала декілька хаток для того, щоб вони влаштовувались на ось ці роботи якраз поблизу. І тут, мабуть, я ще додам, мені треба, щоб люди на цій стороні працювали тут поблизу. Комора і міні-ринок, тому що до того вони вже не дотягують, воно, бачите, не заселено. Ще один сад, тому що треба сушню робити. Я вирішила побудувати тут так само риболовлю, до речі, одна вже є, нам треба більше. І все ж таки наважилася на ще одну човнярню, тому що, дивіться, у мене ось тут риболовля і ось тут. Так як я планувала тут риболовню робити, то я поблизу неї зробила човнярню. Але потім я побудувала ось тут, і вона така трошечки далеченько, тому ось ця човнярня буде працювати одразу на оці дві частини. Зараз ми, мабуть, запустимо. Давайте, я сподіваюся, що люди дивіться одразу. Так, а ти в якій риболовні? Ну, він ось цій працює, ну це трошечки далекувато. Зараз, можливо, ми трошки пограємось. Так, а ти в ткальні взагалі не вибачай, Ірина, але я тебе звільню звідси, щоб ти у мене, можливо, ось сюди десь влаштувалася в комору. Зараз ми одразу ще декілька сімей, можливо, ще хтось заїде. Так, пропоную одразу відкрити вакансію. Хто у нас? Марія. В принципі, недалеко, але зараз подивимося. Якщо у нас люди заїдуть, то я трошечки пограюсь з тим, щоб влаштувалися на ці роботи саме оці, хто поблизу. Так, Микита, я хочу взагалі, щоб ти сюди влаштувався, щоб ти довго не ходив. А що у нас тут по людям? У нас всі? Так, два різнороби, не працевлаштований. Так, два непрацевлаштованих, три, чотири. Слухайте, а ну давайте спробуємо працівник. Сподіваюсь, хтось із цього райончику зараз влаштується. Зараз ми пограємося. Ти у нас... О, ось це я розумію. Так, це вже поблизу. То у нас тут і ніхто поки що не переїжджає. Ну нічого, зараз переїдуть. Так, і нам потрібно одразу сюди зробити. А, нам ще ж теслярню треба, слухайте. Швидесенько зараз. Дивіться, три замовлення у черзі. Нам потрібна людина. Поряд якраз лісопильня для них є. Єдине, треба, мабуть, коли з'явиться ось тут склад, щоб вони цвяхи сюди привезли, завозили, щоб швидше лагодили. Ой, точніше, не цвяхи, металеві частини нам потрібні, не цвяхи.
Але в цілому, я думаю, ми тут непогано цю частину зараз розбудували, потім, скоріш за все, ось тут ліс, можливо, вирубають, і я щось добудую, або хатки. Тож, ось така у нас розбудова цієї частини міста. Ми трошечки подалі. І треба тут закрити буде потім, але, можливо, я тут типу кладовище от сюди продовжу і потім вже всю огорожу зроблю. А так в цілому, я так думаю, непогано. Можемо продовжувати надалі. І дивіться, я оце розбудовувалась, але у нас ще немає прям достатньо мешканців. Хоча, я думаю, якщо я... Ну, дивіться, вони заселилися, чи це вони одружилися? Дякую, Андрій. Андрій на лісопильні. І у нас заселяться сюди ще люди, то, можливо, у нас буде навіть більше 300 людей. Хоча, якщо вони зараз будуть одружуватися, то не буде, поки діти не народяться. А Микита так і не захотів влаштовуватись у нас на цю роботу. Та що ж таке? Я думаю, ми потім тут ще дорозбудовуємось якось. Передумаємо, що тут робити. Тут такі рівні поля. Можливо, я ось тут зроблю ще декілька полів, ферму. Але треба буде тоді... Можливо, варто дійсно побудувати ось тут кам'янки. Зробити, наприклад, отут ферму, поставити ферму, декілька полів і потім ряд кам'янок зробити, або типу райончика кам'янок. І буду сподіватися, що вони будуть влаштовуватися на ферму саме. Або погратися з цим треба буде. І у нас буде така непогана заселена частина, і будемо надалі рухатися в іншу сторону. Бо у нас тут ще, дивіться, скільки у нас тут ще місця є. Звісно, тут ще ліса можна вирубати. Але подивимось, мені дуже подобається, що воно рівне. І дуже зручно будувати все. І на цьому будемо завершувати це відео. Я сподіваюся, вам сподобалося. Пишіть ваші ідеї, що зробити далі в цьому місті. І ми скоро побачимось. Всім па-па!